Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Вересневий дощ, який почався вранці, як здавна помічали, триває недовго. А до яких синоптичних умов варто готуватися найближчої доби у понеділок, 19 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині очікується мінлива хмарність, місцями, за прогнозами, незначні дощі. Температурні показники вночі 12-14, у денні години має бути 17-20 вище нуля. На півночі ртутні стовпчики термометрів у нічні години покажуть лише 6-8 тепла, у день від 15 до 18 градусів. Погода хмарна з проясненнями і тут переважно без суттєвих опадів. Малохмарною і теж переважно сухою має бути ця доба в східних областях. Протягом ночі на термометрах 7-9, максимальні термічні показники в світлі години 16-19 тепла. На півдні країни хмарно з проясненнями, подекуди пройдуть незначні дощі. Нічний температурний мінімум 13-15, у світлу пору доби температура повітря триматиметься в межах плюс 21. Хмарне небо спостерігатиметься над Кримським півостровом, на всій території дощитиме. Термометри зафіксують вночі 15-17 градусів та до 22 у денні години. У центрі в нічну пору ртутні стовпчики покажуть 7-10, а впродовж дня від 16 до 19 вище нуля. Тут хмаритиметься з проясненнями та погода залишиться переважно сухою. 75 років тому, 19 вересня, німецько-фашистські війська зайняли столицю України. Для киян настали трагічні часи 24 вересня через закладені радянськими саперами під орудою НКВД радіокеровані міни у будинках на Хрещатику та в прилеглих центральних кварталах почалися вибухи і пожежі, які знищили левову частину дореволюційної забудови в історичній частині міста. А 29 та 30 вересня відбулися масові розстріли нацистами єврейського населення в Бабиному Яру. Лише за ці два дні, за підрахунками німців, жертвами Голокосту стали майже 34 тисячі людей. Окупація Києва тривала 778 днів. І далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби хмарно з проясненнями, але переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме в середньому 9 градусів, денні показники в межах плюс 18, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!